Харків. Цікаві факти, про які не всі знають. Доброго дня! Мене звуть Тищенко Тетяна. Я учениця четвертого В класу ліцею номер одинадцять імені Данила Дідіка. Сьогодні я б хотіла розказати про найкраще місто на землі, про місто, де я народилась і живу, про місто Харків. Моє рідне місто має багату історію. Тут є місця, від яких захоплює дух, такі вони величні, таємничі або значущі для розвитку самого міста і країни в цілому. А які чудові, талановиті, розумні, творчі, винахідливі тут жили і живуть люди. Мені дуже пощастило бути харків'янкою. Всі Харків знають за такими визначними пам'ятками. Найбільша площа в Європі, пам'ятник Кобзарю, Дзеркальний струмінь, Держпром, Успенський собор, Благовіщенський собор та інше. Також Харків відомий своїми парками, скверами, зоопарком. Ці відомості ми можемо знайти в будь-якому путівнику. Але я так люблю своє місто і так пишаюся ним, що мені закортіло дізнатися більше. Так почався пошук цікавої інформації про Харків, а потім і бажання поділитися своїми знаннями з іншими. Тож запрошую вас познайомитися з моєю малою батьківщиною ближче. Почнемо з історії. Чому місто має таку назву? Згідно з легендою, в середині сімнадцятого століття на правому березі річки Харків виник невеликий хутір. Заснував його козак на ім'я Харько, за іншою версією повне ім'я Харитон. Обрана місцевість виявилася настільки вдалою і придатною для життя, що почала залучати переселенців з інших місць. Так виникло поселення і отримало назву на честь свого засновника – Харків. Згодом місто росло, розвивалось і стало на сьогодні другим за кількістю населення містом в Україні. У Харкові жили і працювали митці, науковці, видатні архітектори, політичні діячі, винахідники, які зробили свій внесок в розвиток світової науки і культури. Наприклад, наше місто видатне тим, що тут працювали над своїми роботами три нобелівських лауреата – біолог Ілля Мечников, який винайшов явище фагоцитозу і в подальшому розробив фагоцитарну теорію імунітету, економіст Саймон Коваль, він винайшов теорію будівельних циклів, Лев Ландау отримав Нобелівську премію за дослідження властивостей рідкого гелію. Перше атомне ядро розщепили в Харкові. Ця подія відбулася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році у фізико-технічному інституті під керівництвом Георгія Латишева. Наймасовіший танк Радянського Союзу часів Другої світової війни Т тридцять чотири був розроблений у Харкові. Танк був розроблений конструкторським бюро танкового відділу Харківського заводу номер сто вісімдесят три під керівництвом інженера Михайла Кошкіна.
Наймасовіший літак ес ер ес ер Ту сто тридцять чотири виготовлявся на Харківському авіаційному заводі. Літак для авіаліній малої та середньої протяжності випускався серійно з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Всього було побудовано вісімсот п'ятдесят два літаки всіх модифікацій. Перший в Україні аеропорт був побудований в Харкові. Фундамент міжнародної авіації був закладений двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року з будівництвом аеропорту Харків. Перший міжнародний маршрут, який почав працювати в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, був Харків-Тегеран. Харків – це спортивна столиця України. В місті збудовано більше тридцяти спортивних об'єктів. Найбільш відомі – це стадіон «Металіст», спортивний комплекс «Локомотив», басейн «Акварена», велотрек «Динамо» та інші. Місто також було місцем проведення Євро двадцять дванадцять, включаючи три матчі на стадіоні «Металіст». Місто Харків має дуже цікаву історію. Воно має багато визначних місць, пов'язаних з минулим України. Моє місто має героїчне сьогодення та є міцним фундаментом для величного майбутнього нашої країни.